І тепер передаємо слово нашим представникам спортивного департаменту студентського парламенту КНУ імені Тараса Шевченка. По-перше, дякуємо за активну підтримку і участь в заході. Тут ми бачимо і фотографи з боку департаменту нас підтримують також, окрім фотографів безпосередньо університету. Тому дякуємо за таку волонтерську підтримку та за вашу активність. І для слова передаю Земляній Євгенії Володимирівні, голові департаменту.
Thank you, Mr. Mashevsky, for your kind words. And today we also have representatives of the student parliament of our university, namely of sport department. And we thank them for the active support because we have also some photographers from this department. That's very nice. So we would like to give the floor to Zemlyana Yevheniia, head of the sports department of the student parliament of Taras Shevchenko National University of Kyiv.
Шановні учасники та гості конференції, рада вас вітати від імені спортивного департаменту студентського парламенту університету на другій міжнародній науково-практичній конференції «Спорт, історія та сучасність». Конференція була започаткована в травні 2021 року, і ми раді, що вона продовжує свою традицію, стає більш масштабною платформою для наукового обговорення.
Thank you all, dear participants and guests, and I would like to pass some greetings from my department of sports. And I'm really happy that this conference that goes back to May 2021 goes on, and I'm really happy to be with you today.
Цей захід об'єднав студентів, викладачів як з України, так і з усього світу, і також представників спортивної спільноти загалом, які досліджують розвиток спорту, його роль в сучасному світі. І дійсно ця тема спорту є сьогодні дуже важливою.
This event unites all the students and teachers and also our partners from abroad who study the role of sport in our modern world.
Сподіваюся, що ця конференція стане простором для плідного обміну знаннями, новими ідеями та цікавих дискусій. Тож я бажаю всім продуктивної роботи, змістовних обговорень і натхнення для подальших ваших наукових доробок.
I hope that this conference will be a place of fruitful exchange of ideas, knowledge, and some discussions. And I wish you all a nice time here and really fruitful discussions. Thank you for invitation.
Дякуємо, Євгенія, за чудові слова та підтримку заходу.